Вона померла.
Сейчас заберу вас в камеру.
Я була рабинею.
Як бути в такій ситуації?
Ми хату заберемо.
Вітаю! Ви дивитесь «Версії» – програму про надзвичайні події в області. У студії працює Зоя Вовк. Вже за мить ви дізнаєтесь, що трапилось на Черкащині протягом тижня.
У Черкасах виявили небезпечне звалище. У Чигирині затримали наркоторговця. З дев'ятого поверху обірвалася будівельно-монтажна люлька з людьми. Про це та інше вже за мить. У Черкасах по вулиці Пацаєва виявили небезпечні відходи – понад 800 відпрацьованих люмінесцентних ламп. Знахідка небезпечна тим, що лампи містять пари ртуті, які в організм людини можуть потрапляти через дихальні шляхи і шкіру, накопичуючись у внутрішніх органах та нервовій системі. Це може призвести до порушення обміну речовин у клітинах організму, а також погіршити серцеву діяльність. Крім того, при розбитті ламп можливе забруднення атмосферного повітря та ґрунту, зауважила заступник начальника відділу екології департаменту житлово-комунального комплексу Ольга Бакум. Нині черкащанам нічого не загрожує. В оперативному режимі лампи зібрали та знищили. Співробітники Чигиринського райвідділу міліції затримали чоловіка, який розповсюджував наркотики місцевим жителям. За скоєння таких дій йому загрожує покарання до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Чоловікові 56 років. Наркотики він зберігав вдома. Після обшуку в будинку на горищі міліціонери виявили велику кількість рослин, схожих на коноплю, яку відразу було вилучено і направлено на дослідження. Господаря оселі затримали і доставили до райвідділу міліції.
Згідно висновку спеціаліста, воно є особливо небезпечним наркотичним засобом канабіс вагою 7,5 кг. По даному факту відкрите кримінальне провадження за частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України. Дана стаття передбачає від 9 до 12 років позбавлення волі з конфіскацією всього майна. На даний час проводиться слідство.
В розмові зі слідчим чоловік в скоєному правопорушенні зізнався. В одному із районів міста він натрапив на насадження конопель і, зрозумівши, що на цьому можна добре заробити, вирішив розпочати власну чорну справу. Підготувавши зілля до належного стану, горе-бізнесмен вже почав налагоджувати канал його збуту. Завдяки професійним діям правоохоронців незаконну діяльність було зупинено.
На Черкащині одразу шістьох наркокур'єрів упіймали на гарячому. Деякі з них вже мали проблеми із законом через наркотики. Тож цього разу, враховуючи минулі злочини, ув'язнення чоловікам не уникнути. Черкаські убозівці припинили діяльність організованої злочинної групи, яка постачала та розповсюджувала на території Черкаської області синтетичні наркотики. Канал постачання спритники налагодили із однієї з країн Західної Європи. При спробі передачі чергової партії у посилці, загальну вартість якої на чорному ринку оцінюють в 50 тисяч гривень, наркодилерів затримали.
Працівниками УБОЗ УМВС України в Черкаській області задокументовано та припинено діяльність організованої злочинної групи, учасники якої налагодили канал постачання синтетичних наркотиків з однієї з країн Західної Європи. Під час спроби переправлення із-за кордону чергової партії наркотиків фігуранти вказаної справи були затримані працівниками УБОЗ. Наркотичні засоби вилучені, проводяться слідчі дії.
20-річний хакер з Кривого Рогу обікрав черкащанина на 2 тисячі гривень. За допомогою програмного засобу придумкуватий юнак через електронні поштові скриньки та грошовий гаманець WebMoney перевів кошти на власний рахунок. СБУ викрила правопорушника, нині Соснівський районний суд визнав його винним і позбавив волі на один рік, щоправда, умовно.
Шахраїв, які незаконно втручалися у роботу операторів мобільного зв'язку, затримали на Вінниччині. Нелегальне переправлення телефонного трафіку створили двоє молодиків. Для цього вони використовували спеціальне комп'ютерне обладнання.
Для організації злочинної схеми зловмисники використовували спеціальний веб-ресурс, який дозволяв їм фактично через мережу інтернет приймати телефонні виклики і, використовуючи GSM-модеми, як їх називають GSM-шлюзи, термінувати ці виклики у телекомунікаційну мережу України.
За допомогою телекомунікаційного обладнання міжнародні телефонні дзвінки тарифікувалися як національні, а це для шахраїв чималі гроші.
Щотижнево вони отримували по кожен із них по 500-600 доларів лише відсотки.
Під час обшуку у зловмисників вилучили чотири комп'ютери зі спеціальною програмою. Саме це дозволяло зловмисникам втручатися у роботу операторів мобільного зв'язку.
Крім цього, було виявлено понад 20 GSM-модемів, які використовувалися у цій протиправній діяльності, і більше як 500 сім-карт.
Техніку вилучили та направили на експертизу. За попередніми підрахунками, збитки компанії складають понад 14 тисяч гривень. Наразі відкрито кримінальне провадження. Правоохоронці з'ясовують подільників шахраїв.
Верхній ряд чотири зуби.
Так закінчилася для чоловіка вечірня прогулянка за грушами. 2 тижні тому Василь Захарович повертався додому, коли на греблі його перестрів орендар ставка. Майже одразу отримав по обличчю ліхтарем, згадує постраждалий.
Коли він закінчив мене бити, я виплюнув зуби, кажу: "Ти вибив мені зуби, я не знав, що по цій дорозі не можна їздити". А він каже: "В цю пору треба вдома сидіти". Це він мені відповів. Я кинув велосипед і пішов, але він наказав мені забрати велосипед. Я зрозумів, що якщо я буду перечити, то він доб'є і вкине в ставок мене.
Новий ставок у передмісті Жашкова багато хто обходить стороною. Місцеві жителі скаржаться, не те що рибу ловити бояться, влітку і дітей звідти ганяють, щоб не купались. Втім, про невдоволення орендарем ставка на камеру люди говорять неохоче.
Він налаштований агресивно, щоб туди ніхто не підходив, це його власність. Просто люди залякані, люди бояться. Ви подивіться, що робиться. Там того вбили, того прибили, того. Це ж гроші зараз всьому голова.
Володимир Лебідь – орендар ставка, місцевий бізнесмен та ще й депутат міської ради. У колег чиновників про нього лише найкращі відгуки – дисциплінований, вихований та чесний.
Чесно кажучи, я б не міг повірити, що він би наніс шкоду комусь якусь, тим більше тілесне ушкодження. Тому що я особисто знаю, що його давно, ще до того, як став міським головою, я за ним такого не помічав. Ну, я особисто це не вірю. Ну, можливо, якась плутанина.
Сам орендар стверджує, став жертвою наклепу. Усі звинувачення постраждалого відкидає.
Бреше. Я не знаю, чого це він робить. Може, в нього друзі ці браконьєри ще в тому тут судилі. Я в Жашкові, по-моєму, пользуюся авторитетом непоганим. І запаскудити моє ім'я — це саме легше. А мене ще вибори на носі.
Чия правда, з'ясовуватимуть правоохоронці. У райвідділі міліції вже відкрили кримінальне провадження.
На даний час триває досудове розслідування по даному факту та проводяться усі необхідні слідчі дії по встановленню особи правопорушника, а також притягнення останнього до кримінальної відповідальності. Свідки встановлені, але по даному факту вони нічого повідомити не можуть, тобто ніхто не був присутній при вчиненні даного злочину.
Поки триватиме слідство, Василь Ніколенко думає, де взяти гроші на відновлення зубів. На це потрібно більше 5 тисяч гривень. Для безробітного у невеликому місті досить велика сума. Втім, зла на свого кривдника чоловік не тримає, хоче лише відновити справедливість.
Я особисто прощаю його, бо я християнин. Але все одно бить людину в обличчя тупим предметом, вибивати зуби, так не повинно між людьми бути.
Фрагмент ікони складня, будь ласка, з емалями.
19 століття. От, монети 18 століття. Треба сказати, що вони в непоганому стані.
Серед раритетів, які управління СБУ області передало музейникам, є унікальні. Таких в експозиції музею ще не було.
Так, ось найбільш цікавий матеріал, який потрапив до нас в музей. Медаль в пам'ять про війну, російсько-японську війну 1904-1905 років.
Ці та інші предмети старовини колекціонер із Росії із 40-річним досвідом придбав у місті Кам'янка, коли провідував свою рідню.
У березні 2011 року співробітники Служби безпеки України Черкаської області спільно з працівниками митниці затримали контрабандиста під час перетину митного кордону Амвросіївка східної митниці, де він намагався приховати від митного контролю предмети старовини.
Мистецтвознавча експертиза встановила, що вилучені речі цінні для істориків, тому раритети вирішили передати до музею. В управлінні зазначають, що не вперше поповнюють історико-культурну спадщину країни.
Під час слідства кримінальних справ з приводу контрабанди було неодноразово, йому передавали і до краєзнавчого музею нашого міста, міста Черкас, а також до Національного музею історії України в Києві, а також до Фастівського музею.
Нещодавно до роти міліції особливого призначення «Беркут» завітали вихованці клубу юних моряків, для яких співробітники міліції провели пізнавальну та цікаву екскурсію. Для дітвори підготували декілька експозицій: сучасні види стрілецької зброї, серед якої були як зразки, що вже тривалий час перебувають на озброєнні органів внутрішніх справ, так і сучасні розробки вітчизняних і закордонних виробників. Після детальних роз'яснень по кожному виду зброї правоохоронці показали дітям, як правильно розбирати та збирати автомат Калашникова та надали охочим можливість зробити це самостійно під наглядом працівників спецпідрозділу. Цікавим для юних відвідувачів стало знайомство з бойовою розвідувально-дозорною машиною «Беркуту». Під час екскурсії маленькі гості дізналися про характеристики бронемашини, побували всередині та мали можливість покататися на ній по двору підрозділу. Працівники міліції показали сучасне екіпірування, яке вони застосовують під час охорони громадського порядку та під час проведення спецоперацій. Також правоохоронці запросили маленьких гостей до спортзалу, де вони змогли побачити, як беркутівці відточують майстерність із володіння рукопашним боєм та підтримують свою фізичну підготовку. На завершення заходів працівники міліції подарували вихованцям клубу юних моряків календарі із символікою «Беркуту» та берети.
Основну мету цього заходу ми ставили прежде всего підняття престижності міліцейської професії в суспільстві. Одна из целей также ставилась декриминализация нашей молоді. И, конечно же, підняття іміджу і Престижности непосредственно сотрудника спецподразделения «Беркут». Спецподразделение «Беркут» было создано в 1992 году році на базі колишніх підрозділів ОМОН. На сьогоднішній день спецпідрозділ складає два взвода, один оперативний і один штурмовий взвод. В складі штурмового взводу є такі професії, як безпосередньо снайпер, механік бронетехніки, підривник та да, сотрудники, які підготовлені до горного і промишленого альпінізму, тобто професія альпініст.
Сюди не йдуть заробляти гроші, робити швидку кар'єру. Тут служать хлопці, які хочуть, щоб на вулицях було спокійно. Знають, буде нелегко. Бувають, гинуть товариші, але комусь потрібно робити цю роботу.
Тренування? Тренування постійно. Важко в навчанні, легко в бою. Підготовлені добре, але не завжди застосовуємо силу. Є ситуації, в яких важливо, щоб люди не покалічили один одного. Тут ми просто жива стіна. Це важко, морально. Але основне наше завдання – затримання злочинців. Тут ми працюємо на повну. Ми завжди там, де важко, де небезпечно. Ризикувати життям, щоб допомогти людям – це наша робота.
Моя сім'я все розуміє. Коли приходжу з роботи, мене зустрічають мої два сини, і я в очах їх бачу гордість за батька. Вони чітко знають, що «Беркут» захищає людей.
Під час виконання службових обов'язків міліціонер патрульної служби повинен чітко орієнтуватися і вирішувати різноманітні ситуації, з якими звертаються до них громадяни. У зв'язку з цим правоохоронці мають бути всебічно підготовлені, щоб кваліфіковано надати правову допомогу. Керівництво батальйону пильно слідкує за рівнем службової та функціональної підготовки своїх співробітників, для яких організовує та проводить заняття із залученням фахівців з різних служб ОВС.
Цей захід був проведений з метою навчання особового складу батальйону патрульної служби діяти в умовах вулиці, громадських місць при виявленні предметів, які створюють загрозу життю, здоров'ю, можуть вибухнути, завдати шкоди громадянам, оточуючим. Люди повинні навчатися для того, щоб в любе время дня чи ночі, в разі виникнення такої ситуації чи якогось анонімного повідомлення, приїхати на місце, діяти професійно, грамотно, розуміти, яку небезпеку такі предмети можуть становити, і Не отримати самим травм від такої ситуації. І взагалі навчати людей потрібно постійно, тому що підрозділ молодий, постійно змінюється колектив, оновлюється, тому процес навчання має бути постійний. А запросили працівників НДЕКЦ і вибухотехнічної служби, тому що вони найбільш фахівці в цьому відношенні, вони можуть безпосередньо на прикладі показати, які предмети можуть бути виявлені, чи це сучасні якісь пристрої, чи це зброя часів Великої Вітчизняної війни. Тому ми провели цей захід.
Фахівці вибухотехнічної служби показали присутнім сучасні боєприпаси та розповіли про їхні характеристики. Після теоретичної частини фахівці вибухотехніки на прикладах продемонстрували, як треба поводитися із небезпечними предметами і яких дій необхідно вжити заради безпеки громадян та мінімізації можливих негативних наслідків. Виробнича травма. У Черкасах на дев'ятиповерховій будівлі обірвалася будівельно-монтажна люлька з людьми. У ній були два промислових альпініста 35 та 36 років, які саме утеплювали стіни. Обрив стався на висоті сьомого поверху. Один чоловік впав на дах суміжного приміщення. З чисельними травмами його терміново госпіталізували до травматологічного відділення третьої міської лікарні. Інший зачепився в люльці і завис на будівлі. Звідти його неушкоджено зняли рятувальники. Прокуратура міста Черкаси зареєструвала кримінальне провадження за фактом порушення правил безпеки під час виконання робіт із підвищеною небезпекою. На території Жашківського району місцеві жителі знайшли три артилерійські снаряди та дві міни часів війни. Перший випадок стався у селі Павлівка. Під час проведення польових робіт тракторист викопав із землі одразу три боєприпаси – 76 і 57-мм артилерійські снаряди та 82-мм мінометну міну часів війни. Ще один вибухонебезпечний предмет за аналогічних обставин виявили в селі Тинівка. Після огляду рятувальники встановили, що це 76-мм артилерійський снаряд. Представники Державної служби надзвичайних ситуацій відвідали й одне із приватних домоволодінь у цьому ж населеному пункті. Господарка, дізнавшись, що у селі знаходяться рятувальники, звернулася до них із проханням перевірити металеву діжку, яка знаходиться в неї на городі. Після обстеження співробітники служби порятунку встановили, що це німецька міліметрова реактивна міна.
Далі наша постійна рубрика, авторами якої є самі глядачі. Тому, якщо ви стали свідками якоїсь події, надсилайте своє відео на нашу електронну адресу.
What I'm gonna do without you. Those old memories. We go on. What I'm gonna do without you. Those old memories. We go on. What I'm gonna do without you. What I'm gonna do without you. Those old memories. We go on. What I'm gonna do without you. Those old memories. We go on. What I'm gonna do without you.
На цьому у мене все. Бережіть себе і не випробовуйте долю. Побачимося вже за тиждень.